Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає 15 соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається цегляний будинок в селі Тишиця у Львівській області. Знаходиться в центрі села. Це місце стане найкращим рішенням у вашому житті для тихого і спокійного життя недалеко від міст. Будинок має 100 квадратних метрів та площу ділянки у 15 соток. Будинок має добротний фундамент цегляного типу та перекриття даху. Будинок огороджено сітчатим парканом, по периметру якого вмонтовано металеві прути для заміни паркану в майбутньому на металопрофільний. Хороший житловий стан, зроблено ремонт, дерев'яна підлога та двері між кімнатами. Частина вікон старі, частина замінено на металопластикові.
Меблі залишаються. Одразу можна переїжджати жити. Є світло, три фази, газ та вода. На все є лічильники. У будинку 4 кімнати, гостьова та 2 спальні, кухня, коридор та кладовка. Є можливість зробити санвузол, наразі який знаходиться на дворі. На подвір'ї є гараж і хлів, які потребують невеликої реставрації. Велика територія відведена для городу. По периметру фруктові дерева. Є місце для зони барбекю або відпочинку. Також підійде для забудови у вигляді навісу для автомобілю. В центрі села є велика церква, магазини та річка з пляжем. Сусідів небагато. До районного центру всього 45 хвилин на автомобілі. Є зупинка, з якої 4 рази на добу їздять автобуси. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Продається будинок у селі Віняви, всього 23 кілометри від Львова. Загальна площа 108,7 квадратних метрів. Площа ділянки 0,25 гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має 5 кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські будови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати. За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього 10 кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами.
Кожні 2 години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За 70 кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продаж будинку в селі Боянівка Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вашій увазі затишний будинок в косметичному ремонті. Вікна металопластикові. Будинок цегляний 1988 року побудови з шиферним покриттям. Сам будинок загальною площею 77,7 квадратних метри та житловою площею в 58 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати з косметичним ремонтом. Стіни пофарбовані, декоровано відмостками з кирпичу та дубовими підлогами. Невеличка кухня, яку ви зможете оформити на свій смак. Земельна ділянка у 6 соток. Опалення відбувається за допомогою газового котла та є дві грубки з заготовленими дровами на зиму. На подвір'ї є криниця, яку через насос можна підвести до будинку. Будинок огороджено парканом. На території багато квітів та дерев. В селі гарно розвинена інфраструктура. Є садочок, школа, магазин та навіть супермаркет, відділення банку та аптека. Тобто все, що потрібно для комфортного проживання. Поруч з будинком ліс та багато ставків, де ви зможете гарно проводити час всією родиною. Свіже повітря, краса, просторе доглянуте подвір'я, спів пташок, тиша. Це все дає відчуття спокою, гармонії та затишку. Тому обов'язково для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися, щоб першими бачити усі новинки. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у 6 кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою.
Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею 139 квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. 4 житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації. Це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.